Що відбувається з газом сьогодні в Україні?
Ситуація у нас дійсно непроста зараз, насправді, і вона почалася, почала бути непростою якраз впродовж останнього місяця. Насправді ми досить непогано йшли в плані підготовки до зими до початку жовтня. Тобто ми імпортували газ, ми відновлювали той видобуток, який було пошкоджено минулої зими. В лютому, ми пам'ятаємо, були одні з найбільших на той час атак на газовидобуток, коли за різними оцінками ми втратили понад сорок відсотків внутрішнього видобутку. Ми, в принципі, його непогано відновлювали. Ми імпортували газ, як я вже казав, і активно накопичували його в сховищах для того, щоб пройти цю зиму. Але, як це буває під час війни, у нас ситуація кардинально змінилася. третього жовтня Росія здійснила найбільшу масовану атаку на видобувні об'єкти, що, звичайно, суттєво вплинуло як на підготовку до зими, так і, в принципі, на ситуацію з газом в країні. Як і в лютому, у жовтні Росія вибрала такий час, коли у нас було вже похолодання, тобто споживання газу вже зросло, ми ще продовжували закачування газу, і, відповідно, ці удари призвели до того, що закачка газу знизилася.